Зараз ми в Михайла на пасіці. Михайло отримав.
Основний точок.
<laughs> Да, як пасіка називається, Михайло?
Пасіка, пасіка у Михайла.
Пасіка у Михайла. Найкраще, да. Михайло подавався на грант, грант був погоджений. Михайло, ти що з цього ти придбав на грантові кошти?
Ну, на грантові кошти було придбано бджолопакети карпатської популяції бджіл. За інший грант від Caritas Україна, проект Еліс, були придбані вулики.
Угу.
Також на грантові кошти від дій були придбані маніпулятор, щоб легше це перевозити, автоматизувати. Це основна, ну, вид діяльності моєї пасіки, яка входить в мережу карпатських пасік, це екопасіка. Ми займаємося виробництвом бджолопакетів. Бджолопакети, доставка по всій Україні — це є основна наша така діяльність. Друге, це другорядне, це бджоломатки, також, ну, виробництво меду.
Супер. Значить, щоб здоровим бути, що треба робити?
Їсти мед.
Друзі,